Весна пора чудес і казки. Які ж без казки чудеса! Для вас сьогодні все найкраще, для вас сьогодні вся краса.
День сьогодні незвичайний, а святково весняний. Я тобі дарую, доню, капелюшок цей новий.
Ой, красивий капелюсик, мама, дякую тобі. Буду я як справжня леді.
Не барись, нам треба йти. Для бабусі пиріжечків я до свята напекла. Йду збиратись і вирушаймо, бо чекає нас вона.
Спить дівчинка і бачить сон. Сон чарівний, казковий.
За відмінкою бабусі швидко, швидко іду. І в, і в лісі до бабусі я стезиночку знайду.
Мерехтить в очах у мене і дзвенить у вусі. Бачу в лісі дівчинку в червоному капелюсі. Просто ах і просто ух, дівчинка, червоний капелюх.
Вовчик, в мене є сім'я, а я. А не ах, ох, це червоний капелюх.
Дивно, зовсім не злякалась. Як же ти сюди дісталась? І для чого? Розкажи.
Бабусі я іду і до ліску не знайду. І ось згадала, ось вона, все буває, мене нема.
До бабусі насмішила, зовсім не туди пішла. До хатинки лісової першим доберуся я.
Що ж, мабуть, я заблукала, а зарвалася, все знала. Що за звуки, де вона? Краще вже сховаюсь я.
Сонце світить угорі, гріє квіти на землі, промінці нас обіймають, до таночку закликають. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо. Дощик землю умиває, все навколо оживає, в полі, в лісі, у вінку, квіти розцвіли в садку. Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо.
Гарно я задивилась, ну як бачу, забарилась.
Що трапилось? Чому ж вона? А все навколо це весна. А розкажи, ми допоможемо і біді заграти зможемо.
До рідненької бабусі швидко-швидко йду. У лісі до бабусі я стежиночку знайду.
Іди прямо через гай і нікуди не звертай.
Стій, вас два, ти хто така, твоє ім'я?
Дівчинка Амалія.
Куди йдеш через хай? Швидше передай. Небезпечно тут блукати, ти повинна про все знати.
Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 ми крокуємо вперед. Крок назад і крок вперед, крок назад і крок вперед, крок назад притупнемо. І пострибаємо, скік-скок, і подрібочемо, туп-туп, в долоні плеснемо, плесь, плесь, і покружляємо, ля-ля.
Бачу, бачу, дуже гарні, та старання ваші марні. Вовка же я зустрічала, а пах ліся не чекала. Я пішла, він побіг, мабуть, спати десь заліг.
Очі чого скажи? Травою що скажи?
До бабусі я йду, вас зустріла на біду.
Ти не плач, ми проведем, до бабусі відведем.
А тим часом хитрий вовк через ліс то стрип, то скок, біг, летів і мчався, і до хатинки вже дістався.
Тук-тук-тук, бабусь, ау, ти чекала? Я вже йду.
Це ти, внучко? Так, чекаю, тільки голос твій не знаю. Вовк в будинку, що ж робити? Може, хочеш сісти? Или чаю хочеш сіру? Или хочеш мене з'їсти? Так.
Ні, не хочу я вас їсти. Я вже раптом подобрів. Я вітаю вас зі святом. Що бажать, бракує слів.
Добрий вовк, от чудеса. Не бува такого. Мабуть, діє так весна на вовчика злого.
Ось будинок ми знайшли, до бабусі ми прийшли. Тук-тук-тук. Бабуся, я, прийшла внученька твоя. Ой, там вовк, боюсь, боюсь.
Сідай, подивилася. Так, он тут. Хоч рада буду тебе карати. Внучко, ти, яка ж я рада. Не слід карати, він у нас без зайвих слів, якось раптом подобрів.
Гарна казка вийшла в нас. Той, хто злий, стає добріше, бо від добрих, гарних справ жити веселіше.
Прокидайся, донечко, годі, годі спати. Час бабусю рідну зі святом привітати. І бабусь, і матусь будемо вітати, і усього доброго будемо бажати.
Мама, мамини руки, лише погладять, стануть тепліше. Мама, мамине серце, зігріє любов'ю, стане тепліше.
Мамочка, мамочка, Ліну, я хочу тебе обійняти. Тихо, дитяче люблю, ласки тебе просептати.
Наше свято закінчилось, але диво залишилось. За вікном уже весна, сповнена чудес вона. Тож відкриємо і шлях в наших душах і серцях. Дорогі наші жінки, наші любі-любі матусі, вітаємо вас зі святом і до нових зустрічей!
Я бачу знову любі очі, такі ж ясні, як зірка ночі. Сьогодні маму привітаю, для неї пісню заспіваю, бо вона, як весна, а весна, як вона.
Бо вона, як весна, а весна, Весна у
Маминих обіймах, мелодія у серце лине, несе весніжною красу, з любов'ю відкриваємо весну. Тобі лише одній тобі свої присвячую пісні. О, мамо, рідна, мамо мила, це ж весна нас бере на крила.